Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо коротко про повітряний удар росіян по Україні в ніч з третього на четверте червня. Що ж трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни знову застосували, але дуже невеликими силами, комбінацію ударних дронів та крилатих ракет авіаційного бомбардування з стратегічних бомбардувальників. Про те, що цей удар буде, я дізнався ще приблизно до півночі, коли стало відомо про зліт з аеродрому у Мурманській області шести російських стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Але е, сам удар прийшовся на період з першої години до четвертої години ночі, і в цей час, за інформацією Генштабу Зе Ес У, росіяни випустили з цих шести бомбардувальників, які летіли над Каспійським морем, шість крилатих ракет типу Х сто один, а також з північного напрямку, з Брянської області, вони випустили п'ять ударних дронів. З цієї кількості було збито загалом силами протиповітряної оборони чотири ракети та три дрони. Відповідно, дві ракети, за даними речника повітряних сил Юрія Ігната, влучили у оперативний аеродром десь у Кіровоградській області. Про якісь руйнування та втрати не повідомляється, скоріше за все, все цього не було. Та ще два дрони влучили у об'єкти інфраструктури у Сумській області. Окрім того, напередодні, в день третього червня, росіяни здійснили два удари ракетами «Іскандер», по одній дві ракети по Дніпропетровській області, де влучили ракетами у передмістя міста Дніпро між житловими будинками, та у Донецькій області. Загалом ми бачимо ось таку картину. Коли росіяни б'ють ракетами та дронами по Києву, вони то українська протиповітряна оборона має майже сто відсотків або взагалі сто відсотків результат і знищує все, що летить. Коли вони б'ють по іншим регіонам, то іноді їм вдається кудись влучити. Окрім того, я зауважу, що зараз російська П В О, так би мовити, П В О, вона показує себе з найгіршої точки зору. Чому? Тому що ми бачили удари дронів по Москві та Московській області, а останні два-три дні ми бачимо системні ракетні та інші удари Зе Ес У по окупованим територіям. Я маю на увазі удари по портам у Бердянську, я маю на увазі удари по базам окупантів у Генічеську та інше. І там ми чітко бачимо, що російська П В О не виконує поставлених перед нею задач, і майже все, що летить туди, у бік окупантів, воно прилітає і знищує свої цілі. Тому стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!